І вітання, Car S B. Маєш ось таку проблему, тобто кальцієві плями. Значить, тобі потрібен наш професійний Glass Cleaner Kit. Зараз ми продемонструємо, що туди входить і як ним користуватися. Так, е, значить, сюди входить цей комплект. Полірувальна паста Real Cerium, яка забере оце все діло. Входить обезжирювач, після цієї пасти ми його будемо використовувати. І входить аплікатор фетровий, яким ми будемо це все зараз ділом забирати. Значить, зараз я продемонструю, як це все робиться. Так, ми взяли наш старий аплікатор, беремо нашу пасту, стряхнули, видалили чуть-чуть пасти і беремо в цьому місці, де в нас є проблема, починаємо прибирати за допомогою нашого аплікатора цієї пасти. Я зроблю зараз кусочок, щоб продемонструвати вам, як воно працює. Так, все. Я бачу, що ми забрали. Зараз ми обезжиримо це все діло. Так, беремо тепер очисник скла, наш обезжирювач. Це все діло зараз прибираємо. І отримуємо результат. Ось там ще в куточку не прибрали, але зразу видно. Зараз ще тут приберемо, щоб було більш наочно видно. Кутика важко. Кажуть. Так, все, прибрали. Зараз обезжирюємо.
Ось так працює наш Professional Glass Kit, тобто продукти з нього.